Що ж, друзі, знову вітаю. Дивіться, це друга частина того першого походу, якому ми рано були. Грибів було валом, я їх відвіз додому. Зараз ще в мене ось знахідки. Перші, я почав підніматися на новий схил. Грибочки тут зразу мені попалися шикарні, але крутизна цього схилу просто зашкалює. Я тут вперше піднімаюся. Так давно я не хекався, як тут. Це страшне. Ось такі два грибочки молоденькі, много не буду часу затягувати, бо грибів багато. Та хочу показати вам якнайбільше. Так, знайшов ще одного гриба. Ось такого величенького. Сморід такий стоїть страшне. Гриби багато перестарівших і вони смердять. Ось такий гриб. Ну такого я теж візьму. Хто би що не казав, але з нього сушити буде. Корінець взагалі ідеал. Він буде чистенький, ось видно там. І шапочка теж буде непогана. Багато чого можна вибрати. Як бачите, теж непоганий. Фух. Плюс 4 гриби в мене вже є. Забираю і йду дивитися далі. Так, сонечко вже в всій красі вийшло. А в мене ще ось така краса, ну як вам її не показати? Біля ось такого старого пня букового згнившого виріс ось такий красень. У, дивіться, навіть якщо б на заставочку ось так поставити, було б, напевно, шикардосно. Що скажете? Отак. Потім собі скріншот зроблю, ось так ракурси трошки поміняю, щоб було що вибрати. Ось такий гарний гриб. Так, дивимося. У, який твердий. Ну цей буде взагалі, напевно, чистий, бо ті попередні, що я знайшов, то вони були теж дуже класні, чистесенькі. Ось такі. Супер. Забираю, йду далі. Так, забрався я в молодняки такі, гуща така, не видно ніч, то кажуть. Але на таких прогалинах є ось такі файні білі гриби. Ось такі. Файні, не файні. 50 на 50. Але добре. Добре є. Ось дивіться, ще один. Чесно кажучи, не бачив. Зразу його не бачив, а під час зйомки, ну так хапаю очима ліс. Звичка роздивлятися зразу по боках. І ось іще один такий білий гриб. Ось так їх на сонечко кладу, вам показую і біжу за наступними знахідками. Так, а попередні гриби у мене ще навіть... Оу, попав і палець мій в камеру. <laughs> Попередні мої гриби ще не чищені. І тут іще третій. Ось такий, дивіться. Ледве тримається, але тримається.
Ось такий білий грибочок. Корінь буде порохнавий. Оу, і шапочка. Кошмар. Ну що з нього взяти? Ну, цю частину можна взяти. Зараз все покаже розріз. А я забираю і шукаю далі. Бачите ту купу листя? Ось там, ось там за грибом. Я там знайшов ось того гриба. Молодого. Перейшов буквально таки трошки, а у мене ось тут такий красень. Ото є файний. То є красота. Але цей запах смердючих, погнивших грибів мене так напрягає. Вони так смердять жорстко. Фу. Ну але що зробити? Треба ж ходити і знаходити ось такі. Краса. Дивимось далі. Стався зі мною такий прикол, я б навіть так сказав, що <laughs> ситуація така. Іду я просто лісом, а на такий грибочок. Можливо, один такий тут поблизу. Я на нього просто наступив, я відчув вже ногою, що роздавив такого гриба. А зараз у мене ось такий гриб. Таким малесеньким. Малесенького треба буде викинути, напевно. А може й ні. Вроді тверденький. Ось такий красунчик мені попадається. І знайшов ще одного там трошки такого середнього розміру, але він був поганий. А ось такий файний, файний. Ну, ось такий плюс півтора гриба, <laughs> я так скажу. І шукаю далі. Файно. Сьогодні удача. Ну, давно в мене такої грибалки не було, якщо чесно. Удача дуже серйозна. Мій грибочок уже чистенький. Малого я також відчистив, показую. Не викинув, бо він чистенький, маленький. Ось тут у нас стоїть такий вже попліснів весь грибок. Його ми брати не будемо. А ми будемо брати ось такого красеня, який виріс у буковому молодняку. Ось такий грибок. Файний, файний, ніч на нього не скажу. І там наверху ось ще такий невеличкий білий грибочок. Що з ним, що з ним? Зараз глянемо, що з ним. Він такий маленький, а вже жовтий. Оце буде теж хороший. Я вже бачу. Навіть корінець у нього ще більш-менш. Ось такий. І знову у мене, як бачите, дві хороші знахідки. То що? Ось такі зарослі. Важко їх знайти, але то того вартує. Не забувайте, друзі, також підписуватися на канал, ставити лайки, писати свої коментарі. Багато коментарів. Це мій канал дуже стимулює до росту, тому за активність на каналі всім велике дякую. Дуже радує, коли знаходжу ось такі знахідки, коли ось так в прибережечку гарний такий молодий стоїть файний гриб.
Чудової якості. Опа, дивіться, яка краса. Ось моя корзина. В ній вже більше пів корзини. Зараз вам покажу. Я не показую вам усі свої знахідки, тому що їх просто море сьогодні. Просто море. Ось уже чищені, ще не складені. Так, тут моя водичка. Без водички до лісу ніяк. Ось мій пакет. А в пакеті гриби. Ось стільки. Бачите, багато. Ну, тут я так вам можу сказати, кілограм 5 у мене десь. 5-6. Бо я вже знаю приблизно скільки по вазі гриби. Ну це залежить ще які гриби, чи молоденькі, чи старі. Але такий мішмаш, тому я так орієнтовно 5 кілограм орієнтуюсь. І докладую ці гриби туди. Ну що ж, шукаю далі. Я вже так дознімав, що не вистачає мені пам'яті. Дивіться, ось він тут був, я його вже зірвав, але закінчилась пам'ять. Я мусив видалити старі файли. Ось такий один зірвав уже, другий тут. Біля нього зразу ось так тут і тут був. І там ще, дивіться, третій під буком. Молоденький. Ну це мене радує, що вони молоденькі, бо молоденькі гриби, це значить, що хвиля не закінчується, а вона якраз в процесі. І ось плюс 3 такі. Ну 90% грибів я не знімаю, бо їх просто тьма тьменна. А так показую вам цікаві знахідки. Ось такі. Ну як їх не знімати, подивіться. Як не показати вам таку красоту, а? То є файний гриб. Та зараз кожен файний. <laughs> Що я вам показую, бо показую такі переважно молоденькі, гарненькі, тулубаті, тверденькі. Ось такі, одним словом. Подивіться, то є файно. Ну, лайка вже поклали тому відео. А? Ще одна знахідка, тільки її знайшов, поставив уже на землю, бо тут дивіться, які два красені. Нереально гарні грибочки. Та думаю, їх також вам покажу, зазніму, бо грибів є. Це той час, коли я чекав, щоб грибів було, і ось вони саме і є. Ось скільки грибочків. Знову в мене плюс. А я піднімаюся далі. Ще одна знахідка. Ну це просто якийсь космос. Гриб за грибом, гриб за грибом. Я вже не розуміюся, у мене кілограм 15 вже 100% сьогодні є. А може й більше. Ось такої краси. Клас. Сказав тільки за красу.
Ось де знайшов біля цієї коряги. Дивіться, я тільки зайшов на метр вище. Ще один білий. Хіба не фантастика? Та такої грибалки. Я не пам'ятаю, коли востаннє у мене така була лайтова грибалка. Коли ти навіть не то що стараєшся <laughs> знайти зараз. Я просто йду лісом і знаходжу один за одним, один за одним, один за одним. І ось там лапки ще такі ростуть, теж непогані. Але маленька купка, брати не буду. Я її взагалі брати сьогодні не буду, бо беру лише білі і якщо лисичка попадається, бо дуже багато грибів. Три сушарки і всі працюють. Ось так.